Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі маркетинг. Ми з вами продовжуємо вивчати п'яту тему – товар у комплексі маркетингу. І зараз поговоримо про поняття і класифікацію товарів, послуг чи ідей. З погляду товарознавства, товар – це будь-яка річ, що на момент надходження в обіг має вирізнятися з-поміж інших за визначальними ознаками для конкретного договору купівлі-продажу. З погляду маркетингу, товар – це сукупність матеріальних та нематеріальних характеристик і властивостей, які пропонують споживачеві для задоволення його потреб або розв'язання його проблем. Саме тому у маркетингу слово «товар» не настільки підходить, як саме слово «продукт» або «продакт», тобто товар, послуга або ідея. Товар є носієм очікуваної користі як для виробників, так і для споживачів. Для виробників користь від товару полягає в отриманні доходів, прибутку або досягненні якихось інших цілей. Для споживачів продукт – це запропонована виробником на ринку сукупність властивостей, які здатні дати їм конкретну користь або розв'язати певні проблеми. Для споживачів користь від продукту може полягати в задоволенні первинних потреб, таких як утамування голоду, спраги, задоволення потреб у пересуванні чи безпеці, або вторинних потреб – естетична насолода, добре самопочуття, престиж, визнання. Успіх продукту на ринку визначається його конкурентоспроможністю, і його можна розглядати з позиції трьох рівнів. Перший рівень – це товар за задумом, тобто це та основна ідея товару, той зиск, який отримує споживач у результаті купівлі та споживання продукту. Тобто на цьому рівні продається не продукт, а лише вигода від нього. У цьому контексті набула широкого поширення думка відомого американського економіста Левіта про те, що споживачі купують не сверла, а отвори. Це означає, що бюро подорожей має продавати не тижневі круїзи, а романтику, відпочинок, можливість зустрічі із цікавими людьми та розвитку особистості покупця. Тому одним із найважливіших завдань фахівця з маркетингу є точне визначення продукту, з тим, щоб запропонувати його можливим покупцям з огляду на потреби, котрі він задовольняє, і не обмежуватися лише описом техніко-експлуатаційних характеристик виробу.
Другий рівень – товар у реальному виконанні. Це реально створений продукт із характерною для нього сукупністю властивостей, функцій, упаковки, марки, дизайну та ціною. Продається товар, що має реальну речову форму, тобто розфасований, упакований, має марку, конкретні властивості та якість. Товар у реальному виконанні має такі основні характеристики, тобто набір властивостей. Це рівень якості, специфічне оформлення, марочна назва, специфічна упаковка. І останній рівень – це товар з підкріпленням. Тобто це ті додаткові послуги і вигоди, які отримує споживач у процесі купівлі і споживання саме цього продукту. Продукт із підкріпленням означає особисту увагу до покупця, наприклад, доставку додому, гарантію повернення грошей, надання кредиту. На сьогодні існують різні класифікаційні системи товарів, послуг чи ідей. Ми розглянемо лише чотири. Перша – класифікація продуктів за сферою використання. Можна поділити на товари споживчого попиту, або називають споживчі товари, і товари промислового призначення, тобто промислові товари. Також вони корелюють перше з бі ту сі ринком, друге з бі ту бі ринком. Друга класифікація за тривалістю використання. Поділяється на товари короткочасного використання, які швидко завершуються, це продукти харчування, наприклад, і товари тривалого використання, якими ми користуємось доволі довго, наприклад, холодильник або машина. На основі третьої класифікації всі продукти поділяють за матеріальністю на товари, послуги та ідеї. Четверта класифікаційна система поділяє продукти залежно від поведінки та звичок покупців. Тут виділяють різні варіанти. Перший – товари широкого вжитку або споживчі товари. Це продукти, призначені для власного споживання, а не для подальшої переробки. До них належать продукти повсякденного попиту, тобто ті, що життєво необхідні щодня.
Друга група – товари імпульсивної покупки, тобто продукти, які людина купує під впливом якогось імпульсу, незаплановано. Наприклад, шоколадні батончики чи кольоровий журнал. Здебільшого вони продаються на зупинках громадського транспорту, поблизу вузлів зв'язку і мають яскраву упаковку. Третя група – товари для екстрених випадків. Це продукти, які потрібні людині разово, в якийсь певний момент. Наприклад, поліетиленові пакети, парасольки, таблетки від головного болю. Наступна група – товари попереднього вибору, тобто товари, на придбання яких покупець певний час збирає гроші, вивчає фірму виробника, марку, модифікацію товару. Прикладами таких товарів є меблі, побутова техніка, будинок. Наступна група – товари особливого попиту. Це конкретні продукти, про придбання яких покупець вирішує заздалегідь. Йдеться здебільшого про колекціонерів, які хочуть придбати, наприклад, ретроавтомобіль, або картину Рембрандта, або стародавні монети. І остання група – товари пасивного попиту. Це найчастіше продукти новинки, попит на які ще не сформувався. Всі маркетологи хочуть створити ідеальний продукт, тобто такий, який задовольняє потреби споживачів на сто відсотків. Але зазначимо, що ідеального продукту не існує, оскільки потреби споживачів постійно змінюються, і тому певний товар, послуга чи ідея може лише максимально наблизитися до ідеальної. На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Чим відрізняється маркетингова концепція товару від товарознавчої? Друге. Чи однакові інструменти будуть використовувати маркетологи для стимулювання продажів товарів широкого вжитку і товарів імпульсивної покупки? Третє. Як створити ідеальний продукт? Дякую за увагу і до зустрічі!